Мені насправді дуже важко знімати це відео, тому що я зараз не сама і я намагаюсь, я намагаюся розкритися, але, чесно, дуже важко. І це дуже пробний варіант. Якщо вам сподобалось, то пишіть в коментарях втретє, я вже повторю, і я зніму другу частину, а можливо і третю. І всім привіт, на зв'язку дівчина, яка намагається. І сьогодні я буду ділитися з вами українськими або з українською мовою застосунками для покращення вашого самопочуття. Це взагалі дивина, тому що більшість застосунків, якими я користувалася раніше, і з яких я лише розпочинала свій якийсь шлях, вони російською. На жаль. Так, вони класні, але з моменту, як я почала фільтрувати свій мозок від російської мови і російського контенту, мені таке перестало підходити і вам не раджу. Тому сьогодні я покажу вам, ну, трошечки моїх скарбів. Найперший застосунок – це ментальне здоров'я. Щойно ви там реєструєтесь, вам потрібно пройти опитування, де ви відповідаєте на запитання і вам індивідуально підбирається ваш а, певний план дій з медитаціями на обід, вечір і ранок, з різними там практиками, техніками, дихальними вправами. Прикольно саме те, що, по-перше, на весь день розписано, а по-друге, прикольно, що саме під ваш індивідуальний запит. Наступний застосунок – світло. І вже з назви можна зрозуміти, що це український застосунок, і він такий класний, боже мій, він просто він такий милий. Сам дизайн, це оформлення мені дуже подобається. Цей застосунок лише про медитації. Привіт, це включення з монтажу. Я трошечки затупила, і в цьому додатку не лише медитація, а ще статті на різні теми, які ви зараз і бачите на екрані. Дуже цікаво для розвитку мозку. Там також можна пройти тест, де вам підберуть медитації під ваш запит. Також прикольно. І всі медитації, зрозуміло, українською. Для початку, аби перейти на українську мову в плані духовності, супер. І останній застосунок на сьогодні, але лише на сьогодні, якщо вам подобається, то пишіть в коментарях, і я розкажу ще про деякі застосунки. Це застосунок для сну, засинання з різними звуками, там лише звуки, без слів, без нічого, лише звуки. І це просто мій скарб, тому що під жоден звук в Ютубі, всі ці відео я не засинаю так швидко і так якісно, як з цим застосунком. Коли мені взагалі важко спати, засинати, то я, у мене є схема, це ця медитація і цей застосунок. І це працює сто відсотків. Я сплю просто як дитина. І після цього мені не сняться страшні сни. А це великий показник, тому що навіть після деяких медитацій мені можуть снитися страшні сни. А тут ніц, і це клас. <laughs> Підписуйтесь на канал. Так ви допомагаєте просуванню не лише мого каналу, а взагалі українського Ютубу.
І, ну що ще, мирного неба над головою, смерті рашистам і українізації суспільства. Люблю вас! Па-па!